Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі Пророцтво Марічки. З вами тарологиня Марічка, і будемо з вами дивитися сьогодні такий розклад, робити, вірніше, на тему, чи будемо ми разом. Подивимось взагалі, що відбувається з вашим чоловіком, чи хоче він бути разом з вами, чи будує він якісь плани на вас. І взагалі, як будуть розвиватися ваші відносини, да? Тобто які перспективи цього всього. Цей розклад саме для тих дівчат, які вже мають стосунки, які вже у відносинах. От, тому загадуйте свого чоловіка, свого хлопця і обирайте один з трьох варіантів. Це червоний перший варіант, жовтий другий або третій зелений. Якщо ви вагаєтесь, ви можете поставити на паузу для того, щоб мати час, так, обрати свій варіант. На початку я таку роблю, ну, невелику сигніфікацію, та, тобто ви почуєте вже спочатку, про вас цей варіант чи не про вас. Якщо не про вас, просто обирайте інший, тому що розклади загальні, вони працюють по-різному. Я просто тут створюю певне поле, так, ну, за допомогою вас, ваших переглядів, і за допомогою цього ви отримуєте для себе певну інформацію. Буває так, що на загальних розкладах нічого не зрезонувало, і це не означає, що якийсь поганий розклад або ви якась не така. Насправді просто ця інформація не для вас. Ви можете обрати інший розклад, є на моєму каналі, або просто саме зараз вам цю інформацію не треба чути. Отже, переходимо до варіантів, перший, другий та третій. Починаємо з червоного вузлика щастя. Дівчатка, перший варіант. Я вас вітаю. От. Дивимось, чи будете ви разом зі своїм чоловіком. Зараз загадуйте свого чоловіка. Я нагадую, що я роблю особисті розклади. Якщо ви хочете звернутися за особистою консультацією до мене, то в дописі під цим відео буде посилання на мій telegram-канал. Пишіть мені в телеграм і будемо вже з вами працювати. Звісно ж, там я персонально вам більше часу приділю, бо загальні розклади вони такі. Так, дивимось, чи будете ви разом. Давай дивитися, що відбувається з ним на даний момент, в яких він енергіях. Да? Тобто ти зрозумієш, це про нього чи не про нього взагалі, це про твого чоловіка чи не про твого. Отже, перший варіант. Що там з ним відбувається?
Ой, дівчата, тут таке програється, що, можливо, зараз у вас якась сварка. І цей чоловік трошки почав вагатися, дивлячись на те, що між вами така сварка велика, чи дійсно ви один одному підходите, чи дійсно у вас є певний конект. І він такий, знаєте, вже починає стояти на виборі. Тобто в ньому, ну, такі думки проскакують, а можливо, десь є краще. Ну, дуже близько до того, що він готовий, в принципі, ці стосунки завершити. Але, знаєте, все одно в нього всередині дуже багато страху оце отак от взяти і відрубати, оце перервати. Він може з вами сперечатися, він може відстоювати свою точку зору, він може якось вам натякати, що це кінець, але все одно всередині для себе він вважає, що таки ваші стосунки, ну вони, можна сказати, навіть кармічні, що просто так від вас він піти не може. Він все одно прив'язаний, можна так сказати. Він і хотів би, але не може. Не може, не пускає. Ви занадто його серцем володієте. Так, що він відчуває? Давай дивитися, що ж він відчуває. А, слухай, ну саме до тебе йому трошки не вистачає, так? Не вистачає твоєї любові, твого тепла. Він себе відчуває, що ну, він такий класний, от він вважає, слухай, я такий класний, я такий хороший, ну чому ти мене не кохаєш так, як я хочу, так? От він як маленька дитина, саме так і говорить. Чому не відбувається так, як я хочу? Такий трошки нишпарка, трошки хоче від вас відірвати шматочок енергії, так, відчути себе оцим найкращим чоловіком. І в нього, можливо, навіть деякі образи є. Але він відчуває тут такий момент, що ви все ж таки споріднена душа. Не може він від вас просто так піти. От він і хоче розірвати, і не може. Бачите, залежність в нього. Він і хоче закінчити це все, і не може. Не може, не бачить виходу з цієї ситуації, яка там між вами склалася.
Ну, відчуваю, що ви така жінка, розумієте, що ви о, більш сильніше за нього. Ви знаєте, як вкладатися в стосунки, ви знаєте, як будувати ці стосунки, а він не знає. Він просто як маленька дитина стоїть і він хоче, щоб ви йому просто давали енергію. А ви ж не просто хочете давати, ви ж хочете якийсь рівноцінний обмін, а його не виходить, немає цього обміну. Добре, що він взагалі планує на тебе? Чи планує? Що він взагалі планує? Слухай, ну плани в нього є, але... А, так, так. Плани в нього взагалі-то на тебе є. В нього є плани і на сім'ю з тобою створити. Але, можливо, тут такий момент, що в його оточенні є якісь люди, які йому просто, ну, говорять про тебе щось не дуже хороше. Да? Вони йому кажуть, та чого ти так принижуєшся? Це може бути його друзі, так? Які йому постійно щось в вуха таке заливають, що він вважає, що в цих стосунках він не відчуває себе справжнім чоловіком. От він би хотів би себе відчувати таким стабільним, справжнім, таким, на якого можна опертися, який, ну, як захисник, а він себе таким не відчуває. Він заходить у стосунки з нижньої позиції. І це його, ну, в його розумінні це певне приниження. От людина просто не розуміє, що він сам, ну, сам себе принижує, що ніхто насправді його не принижує. Це він таку позицію зайняв. Плани в нього великі на тебе, але, як кажуть, то плани, а в нього йде все не за сценарієм. І тут, дівчата, тут ще такий момент, що в нього все ж таки дуже велике роздуте его. Так? Тобто людина вважає, що він певною мірою цар і Бог, і ти повинна йому вклонятися, а ти не вклоняєшся, бо ти дуже самодостатня жінка. І це його, можна сказати, так бісить трошки, так? Людину це бісить. Планів багато набудував, а стикнувся з реальністю і зрозумів, що реальність вона зовсім інша. Так, отже, <clears throat> найближчі півроку. Чи будете ви разом? Слухайте, ну, так, так, все одно ви будете разом. Це ваша тимчасова буря, можна так сказати. Ви її здолаєте, все у вас буде добре. Кожен зрозуміє, так, свої помилки.
І у вас, знаєте, як зміняться, от переродження буде ваших стосунків, от наче вищі сили для чогось хочуть, щоб ви були разом. Ну, це для чого завгодно. Можливо, щоб кожен з вас отримав якісь уроки, так? А, вищі сили іноді вони ж людей зводять не для того, щоб там було все щасливо, довго і щоб кохання було, а для того, щоб кожен отримав свій урок, мов, міг виправити свою карму, можна так сказати. Тому з цією людиною у вас ще не кінець, разом ви будете, і ваші стосунки будуть переходити на новий рівень. Ось такий перший варіант, дівчатка. Так, ну, якщо вам зрезонувало, то поставте вподобайку, можете підписатися, і це буде такий ваш енергообмін зі мною, так, бо це дуже важливо. Якщо ви для себе почули якусь інформацію, яка вам стала в нагоді, якусь підтримку отримали, то дуже важливо за це мати можливість бути вдячним. Да? І от ваша вдячність – це те, що ви ставите вподобайку, те, що ви підписуєтесь, те, що ви пишете коментарі. От, я читаю і сприймаю будь-які коментарі, навіть негативні. І хейтерів теж я обожнюю, <laughs> бо хейтери, я взагалі вважаю, це класні люди, які дають можливість просувати себе, да, і вдосконалювати як спеціаліста. Це такі, знаєте, можна сказати, дорожні знаки, да, які показують правильний напрямок. Вони, можна сказати, що хейтери навіть тренд задають. Ну, тут так, я вже шуткую. <laughs> От. Так, другий варіант, дівчата, давайте дивитися, чи будете ви разом з вашим чоловіком. Думайте зараз про вашого чоловіка. Ми будемо дивитися, що з ним відбувається на даний момент, так, в яких він енергіях перебуває. І якщо вам резонує, то ви можете слухати весь варіант. Значить, це варіант про вас. Так, що там з вашим чоловіком? М-м, слухайте, який він врівноважений, який він спокійний, який він захищений, як в нього, в нього класно все. Так, у людини багато ідей внутрішніх. Слухайте, ну тут людина, тут такий момент, або в його житті відбуваються якісь події, він вже <clears throat> досяг певного успіху і Ці події, які відбуваються, так, вони його штовхають розвиватися далі. Да? Тобто, скажімо так, зараз його життя кипить, хоча всередині він почуває себе досить спокійно, надійно і захищено. Тобто в нього є розуміння, що все, що відбувається зараз в його житті, це правильно, це так і повинно бути. Чого б це не стосувалося, його кар'єри, його особистого життя. Ну тут, дивіться, людина відчуває, що зараз він просто святкує своє життя, в нього дійсно свято, в нього піднесений настрій, в нього багато всередині енергії. Ой, ну, дуже такі м'які, класні енергії йдуть. Так, людина дуже така <clears throat> цікава. Другий варіант. Що ж там за чоловік у вас? Так, що він відчуває по відношенню до тебе? Що він відчуває по відношенню до тебе? Слухай, ну, <clears throat> тут взагалі він вважає, що ти настільки класна, настільки яскрава, що ти, можливо, пройшла якусь дуже велику трансформацію, що ти, ну, просто жінка його мрії. Тут, можливо, і настрій в нього такий святковий, бо він зустрів жінку своєї мрії. Ну, в нього тут, він відчуває, що я зірвав великий куш, мені настільки пощастило в моєму житті, я переможець, і я зміг зацікавити таку класну жінку. Ну, ти для нього просто зірка, слухай, ну просто зірка. Він не знає навіть, з чим тебе порівняти, бо ти йому здавалася такою недосяжною, так? Що з тобою непросто, що в тебе є свої, ну, скажімо так, принципи, так? Погляди на життя. Він це все усвідомлював. І тут раптом ти така класна, знаєш, та жінка, наче як богиня, яка на Олімпі, да? Повертаєшся до нього і дивишся на нього, і навіть там спілкуєшся, і навіть у вас якісь стосунки, ну він просто захоплений. Ой, ну другий варіант тут просто мі-мі-мі. <laughs> Я, я по-іншому не знаю, як сказати. Так, ну це все добре, що в нього такі захоплені почуття, а плани які? Які плани в тебе на цю жінку, на вас, дівчатка? Які плани? А отут от починаються, так, гойдалки. Ось оці гойдалки.
Ой. Так, я скажу так, якщо ви на відстані спілкуєтесь, в нього він дуже хоче продовжити це спілкування, він хоче розвивати ваші стосунки, але в нього, знаєте, такий момент вагання, чи підходжу я їй, чи відповідаю я її запиту, чи розуміє вона, що я за чоловік, чи зможе вона з таким зі мною бути. В нього багато нерозуміння щодо вас, він більше у вас сумнівається. В собі він не сумнівається, в своїх почуттях він не сумнівається, а в ваших почуттях в нього трошки суму, ну, сумнівів є. І він, знаєте, навіть в нього є таке, він думає, може я собі фантазую, може це мені наснилося так, що така жінка біля мене. Він не може просто, знаєте, от дівчата, як повірити в своє щастя. От не може, не може ця людина повірити в своє щастя. Він буде, ну, все ж таки намагатися з тобою зв'язуватися, спілкуватися, продовжувати розвивати ці стосунки. Тобто його плани поки що, так, зануритися наповну в ці стосунки і, можна сказати, їх розвивати, да? Тобто удосконалювати ці стосунки. Він, можливо, сам розуміє, що зараз пристрасть, вона якби трошки затьмарює, так, розум. І він би і хотів оце рацію вімкнути, але в нього зараз такі енергії всередині нього, що тут зовсім не про рацію. Так, його просто переповнюють емоції. От. Він хотів би більш тверезо на вас подивитися, тому що він вас сприймає, ну, як жінку, яка як подарунок долі. І він дуже боїться, що він може помилитися у вас. Він не хоче помилятися. Так, чи будете ви разом? Взагалі вищі сили хочуть, щоб ви були разом? Ой, дівчата, тут так все складно. Тут дуже складно. Тут є, скажімо так, жінки ще, які в ньому зацікавлені. І тут цілком можливий, відіграються у декого, що можливий трикутник, так, що є в нього якась його колишня, яка його просто так не відпустить.
Ну, тут, дівчата, дивіться, на питання, чи будете ви разом, тут просто простір говорить, що багато чого буде залежати від вас обох, наскільки ви це захочете. Суперечки будуть. Суперечки, вони нікуди від вас не подінуться. І тут, знаєте, от все настільки яскраво, класно починається, але, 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 але. Там будуть певні обставини у вашому житті і в його житті, які будуть просто вам заважати. І тут буде залежати від вас, наскільки ви зможете це все здолати разом. Ну, простір показує, що буде напружено, буде непросто і, скоріш за все, ці стосунки можуть, ну, я не можу сказати, що за, прям сто відсотків вони закінчаться, але пауза можлива, пауза можлива все ж таки між вами. Інші жінки будуть мати вплив. Там не обов'язково, до речі, що це якісь колишні, це можуть бути якісь його подружки, це може бути його родички, так, там, і мати може бути. Вона буде на нього мати такий колосальний вплив, і це буде дуже сильно заважати вашим стосункам. Тому тут треба тільки придивлятися до того чоловіка, розуміти, наскільки він для вас цінний, наскільки ви хочете бути поруч з, таки, з такою людиною, як він. І якщо він для вас цінний, то вам треба просто боротися за своє щастя. Ось такий другий варіант. Такий, здавався, наче веселий, такий цікавий, да, спочатку, а потім почалося. Не такий же він і легкий, простий і веселий, як здавалося. Так, і в нас третій варіант, дівчатка. Зелений вузлик щастя. Так, давайте дивитися, чи будете ви разом. Дивимось ваших чоловіків, загадуйте свого чоловіка. <clears throat> Давайте дивитися, в яких енергіях він зараз перебуває, що з ним відбувається на даний момент. Це така собі сигніфікація, щоб ви розуміли, ваш це чоловік чи не ваш. Так. Ой, людині дуже-дуже непросто зараз.
Ну, то так, або чоловік дуже важко працює, так, або в нього зараз дуже непростий період в його житті, де йому треба підтримка вищих сил, де він хотів би, щоб його, йому допомогли. Йому важко, але він відчуває, що це важкість все ж таки тимчасова, так, що буде все на краще. І зараз він просто виконує свою роботу, він просто такий, ну, молодець, він працює над тими обставинами, які склалися у його житті. Знаєте, руки він не відпуск... не опускає, не каже, а будь-як буде. Ні. В нього великий намір виправити ту ситуацію, в якій він опинився. З чим би це не було пов'язано, з будь-чим. Просто ви повинні розуміти, що зараз в його житті відбуваються досить непрості процеси. І йому дійсно непросто. Йому дійсно треба підтримка. Так, що він відчуває по відношенню до тебе? Що в нього по відношенню до тебе? Слухай, він взагалі-то думає, що ти жінка, яка можеш йому допомогти. І навіть не стільки там матеріально, так, виправити його ситуацію, а морально. Що ти настільки на нього моральний вплив маєш, ти от як підтримуюча сила. Можна сказати, він трошки на тебе покладається в цьому аспекті. Він розуміє, що всі ці, всі ці труднощі є заради кого долати. Тобто ти така м, жінка, з якою би він хотів бути поруч, бо він відчуває, що м, в складну е, годину, да, на тебе можна опертися, на тебе, ти така надійна, ти підтримуюча. І він це дуже сильно, потужно відчуває. І для нього це дуже важливо, дівчата. Для нього це важливо, в нього аж, знаєш, як серцева чакра від цього розкривається. Йому наче і легше стає. Тобто, ну, хай там що буде, знаєш, от хай не все, все навкруги горить, головне, що вона зі мною, головне, що вона поруч, і що я її кохаю, що в мене оці почуття до неї є. Так, які його плани по відношенню до тебе? Що він взагалі планує?
Дівчатка, ну він на порозі такого досить важливого кроку. Тут цілком можливо, що якщо ви не в шлюбі, то він запропонує вам руку і серце. Він хоче, для нього вже прийшов, ну скажімо так, логічний такий крок, що треба вже робити пропозицію, що треба вже бути сім'єю, справжньою сім'єю. В нього це розуміння є, в нього на тебе так, в нього на тебе плани створити сім'ю, саме сім'ю. І взагалі я хочу сказати, що ця ідея його досить сильно захоплює. Він від цієї ідеї, в нього аж таке піднесення всередині. Ну, він тебе дійсно бачить справжньою дружиною. От такою дружина і повинна бути, підтримуючою, от такою от цікавою. Так, давайте, що там найближчі півроку, чи будете ви разом? Ну, тут просто вже додати нічого, тут все настільки зрозуміло і все ясно. Ох, дівчатка, буде непросто, скажу одразу, буде дуже непросто, але не дивлячись на все це, так, будете ви разом, зможе він здолати цю ситуацію, зможе почати все спочатку. От. І тут такі. Дайте цьому просто час. От ви знаєте, ви, якщо ви відчуваєте, що от він на порозі того, щоб зробити пропозицію, от не підштовхуйте його, дайте цьому, цим процесам дозріти, дайте, щоб він повністю дозрів до того, що дійсно ви та сама. Він зараз про вас планує, міркує, так? Але ж він все одно, розумієте, всередині трошки сумнівається. Так от, якщо ви просто не будете тиснути, якщо ви будете просто, ну скажімо так, підтримуючою жінкою і просто спостерігати за тим, що відбувається, да, вам навіть от просто не треба ніяких зусиль докладати, просто його підтримати і все. Воно все буде розгортатися так, як треба. Ну, тут дивіться, ким він стає, да? Король кубків – це людина, наповнена емоціями, наповнена теплом, яка здатна це тепло дари, дарувати, так? Здатна вас цим огортати. Ну і взагалі тут перспективи розвитку ваших стосунків, вони досить такі цікаві. А, і шанс, шанс на сім'ю, на справжню вашу, початок вашої монархії, можна так сказати, так? Коли люди створюють сім'ю, це ж таке певне королівство, да?
Ну, перспективи хороші, разом будете і все у вас буде добре. Але пам'ятайте, що ці складнощі, які зараз у вас є, що вони тимчасові, що вони все це минає. От, і все одно буде все у вас класно, нормально, добре. Шанс ви на своє щастя отримаєте. На цьому, дівчатка, все. Я вам дякую за перегляди, я вам дякую за вподобайки, я вам дякую за підтримку. Щиро дякую, дійсно. І всім нам миру та любові. Пока-пока.